Сьогодні покажу найстарішу і найвайбовішу книгарню Києва, в якій вам точно захочеться зробити кілька фото. Сяйво книги вісімдесят років. Взагалі не всі стільки живуть. Перше враження, коли сюди потрапляєш, це вау. Ну і, звісно, друге, на що я звертаю увагу. А ось вона, головна фішка цього місця, окрім, звісно, самих книжок. Це оці неймовірні атмосферні сходи. Ну, зізнайтесь, вам вже теж захотілося кілька фоточок зробити тут з якоюсь книжечкою, так от романтичненько, правда? Люди, для яких теж читання – це певна релігія чи культ, чудово знають про те, що важливо не просто прийти в якусь абстрактну книгарню, а вони, як я, отримують кайф від того, що ти знаходишся в атмосферному, крутому місці, в якому ти можеш спокійно поклонятися своїм книжкам. Ну і, звісно, тут завжди можна зарядитися кофеїнчиком, щоб сил для пошуку книг було більше. Завжди можна поділитися кавою з нашими захисниками, підвісивши чашечку для когось із них. Коротше, якщо ви шукаєте не просто книжки, а атмосферу, натхнення і настрій, вам точно в сяйво книги.